У нас є час лише на одне запитання, яке можна адресувати всім лідерам. Мартіна, News Agency, у мене питання до усіх вас. З оголошенням того, що Америка перегляне свою військову присутність в Європі, була певна стурбованість про зниження американських спроможностей на східному флангу НАТО. Тобто в цьому контексті, зважаючи на те, що теперішня адміністрація Сполучених Штатів зменшила фокус на Європі, що можна очікувати на майбутньому саміті в Гаазі? Дякую. Я думаю, ми можемо піти таким самим порядком. Гаразд, я почну. Ви знаєте, не хочу базувати свої припущення на чутках. Я би довіряв офіційній інформації про можливе зниження американської присутності в Європі. Зараз у нас є 1000 американських військових, які пліч-о-пліч стоять зі солдатами Німеччини, Норвегії та інших країн, і ми готові навіть збільшувати цю кількість, якщо буде така ціль у американській адміністрації. Зараз ми працюємо над широким спектром активностей, і я би хотів нагадати вам, що минулого тижня в 100 метрах звідси на площі канцлер Фрідріх Мерц, він відкрив німецьку бригаду тут. Вона буде знаходитись тут до 2027 року, і ми прогресуємо щодо всієї необхідної інфраструктури для німецьких солдатів тут. І це мої припущення зараз. Отже, ми дуже зацікавлені в тому, щоб Сполучені Штати залишали Європу у своєму фокусі, тому що це є дуже важливим елементом нашої колективної безпеки. І я сподіваюся, що саміт у Гаазі принесе дуже позитивні новини в цій сфері. Дякую вам. Пане президенте Дуда, ваша відповідь на запитання. Я можу лише відповісти, що у мене було декілька можливостей говорити з президентом Трампом протягом останніх 6-7 місяців. Я також говорив з його міністрами, особливо з міністром оборони Хегсетом. Та в мене немає жодної інформації про будь-які ідеї про вивід американських військових сил армії США з нашої частини Європи, зі східного флангу. Ось і моя відповідь. Президенте Зеленський, чи можете ви, будь ласка?
Ми хочемо почути від вас. Я буду дуже прямолінійним. З січня мені задають два запитання європейські союзники. Перше – це чи Сполучені Штати досі віддані НАТО? Відповідь – так. Так, і НАТО, і статті 5, і це багато разів повторювалося президентом Трампом під час багатьох зустрічей. Отже, моя єдина пропозиція для європейських друзів – це включіть телевізор, почуйте, як вони це кажуть. Але очікування яке від них – це те, що ми будемо витрачати більше на власну оборону. Тому що це чесно. Вирівняти наші витрати з американськими витратами. Так. А друге питання – це те, що вони можуть вивести війська. І, як сказав пан Дуда, немає жодних індикаторів про це. Що ми знаємо, це те, що Америка разом з Європою також має турбуватися про Близький Схід, Індотихоокеанський регіон. І це логічно, що протягом часу, коли ми нарощуватимемо свої спроможності, Сполучені Штати більше фокусуватимуться на Азії, але в довгостроковій перспективі я певен, що буде серйозна конвенційна присутність американців у Європі разом з ядерною парасолькою, яка гарантуватиме нашу свободу, буде міцна, серйозна конвенційна присутність США в Європі. Про це немає сумнівів. От і все. Як і казали попередні спікери переді мною. Президент Зеленський, я погоджуюся з Марком. Погоджуюся з Марком. Це хороша відповідь. Президенте Румунії, прошу, будь ласка. Так. Насамперед, присутність США на східному флангу НАТО для всіх нас дуже важлива. І, як я сказав, нам треба посилювати трансатлантичний зв'язок. І в цьому ключі дуже, дуже важливе наше зобов'язання 3,5 плюс 1,5. Я сподіваюся, що ми ухвалимо це рішення в Гаазі. Дякую. Пане прем'єр-міністре, ні, ви не маєте нічого додати. Ні, дякую вам, шановні лідери, дякую, журналісти.